Вітаю вас, любі третєкласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати залежність результатів віднімання від зміни одного з компонентів, а також пригадаємо, як розв'язувати рівняння. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть в них шістнадцяте вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Числа, які ми сьогодні запишемо в каліграфічну хвилиночку. тринадцять, двадцять, одинадцять, п'ятнадцять і сім. Записуємо каліграфічно через клітинку. тринадцять, двадцять, одинадцять, п'ятнадцять і останнє число сім. З цих, з цих чисел складіть три вирази і запишіть їх у зошит. Вирази необхідно скласти і обчислити. Натисніть на паузу. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – залежність результату дії віднімання від зміни компонента, чи то зменшуваного, чи то від'ємника. Отже, завдання під номером сімдесят дев'ять на сторінці п'ятнадцять. Досліди, як змінюється різниця від зміни від'ємника чи зменшуваного. На основі першого виразу десять мінус два. Обчисліть цей вираз. вісім. Якщо ми збільшимо від'ємник на два, десять мінус чотири буде скільки, діти? шість. Порівняємо ці дві різниці. Який можна зробити висновок? Що якщо збільшити від'ємник на декілька одиниць, то різниця зменшиться на цю ж саму кількість одиниць. десять мінус один дорівнює дев'ять. Якщо ми з вами зменшимо від'ємник, не два вже будемо віднімати, а на один менше. Чи зміниться різниця? Зміниться. Різниця збільшиться. Отже, який можна зробити висновок? Що якщо від'ємник ми зменшуємо на кілька одиниць, то різниця збільшується на цю ж саму кількість одиниць.
Дослідимо тепер вирази, в яких ми будемо змінювати зменшуване перше число. десять мінус два дорівнює вісім. Цей вираз ми так з вами і залишимо. А от тепер зменшуване ми збільшимо на один. одинадцять мінус два буде скільки? дев'ять. Ми з вами збільшили зменшуване на один. То тепер порівняємо різниці. Бачимо, що і різниця теж збільшується на один. Отже, який можна зробити висновок? Якщо збільшити зменшуване на кілька одиниць, то і різниця збільшиться теж на кілька одиниць. Прочитаємо наступний вираз. дев'ять мінус два. Як бачимо, зменшуване ми вже зменшили на один. Так було десять, стало дев'ять. Тепер порівняємо. Що ж у нас утворилося? дев'ять мінус два дорівнює сім. Порівняємо з верхнім виразом. В верхньому виразі різниця дорівнювала восьми. Коли ми зменшили на один зменшуване, то що ми помічаємо? Так, і різниця зменшилась теж на одиничку. Отже, який можна зробити висновок? Що якщо зменшити зменшуване на кілька одиниць, то і різниця зменшиться теж на цю кількість одиниць. На минулих уроках математики, діти, ми з вами пригадували, як можна додавати двоцифрові числа з переходом через розряд способом округлення. На віднімання вирази можна обчислювати теж цим способом, тобто округлити до найближчого круглого числа. Прочитаємо вираз. п'ятдесят п'ять мінус дев'ятнадцять дорівнює. Я число дев'ятнадцять можу округлити. Яке найближче кругле число? Це число двадцять. Від двадцяти відняти один буде дев'ятнадцять. Отже, що я отримую? п'ятдесят п'ять мінус двадцять мінус один, бо я число дев'ятнадцять округлила до двадцяти, але відняла одиничку. Чому? Тому що мені треба число дев'ятнадцять отримати. п'ятдесят п'ять мінус двадцять мінус один дорівнює. Коли ми з вами додавали способом округлення і запам'ятовували число, скільки ми з вами додали, то е, в подальшому необхідно було це число забрати або відняти. Коли ми віднімаємо навпаки, те число, яке ми з вами запам'ятовуємо, ми його додаємо. Тобто п'ятдесят п'ять мінус двадцять плюс один. Від п'ятдесяти п'яти відняти двадцять буде тридцять п'ять, а тридцять п'ять плюс один буде тридцять шість. Отже, п'ятдесят п'ять мінус дев'ятнадцять дорівнює тридцять шість. Зараз ми з вами виконаємо письмову роботу і більш детальніше закріпимо сьогоднішній матеріал. Запишіть посередині вирази вісімдесят один.
Вирази вісімдесят один. Виконайте віднімання способом округлення. Перший вираз сорок вісім мінус тридцять дев'ять. Я число тридцять дев'ять можу округлити до найближчого круглого числа. Найближче кругле число – це число сорок. Як мені утворити тридцять дев'ять від числа сорок? Треба відняти одиничку. Одиничку я запам'ятовую, тримаю в голові. Отже, сорок вісім мінус сорок мінус один. Що таке сорок мінус один? Це є число тридцять дев'ять. Тепер мені одиничку, яку я запам'ятала, треба буде вже додати. сорок вісім мінус сорок буде вісім, а вісім плюс один дорівнює дев'ять. Наступний вираз записуємо. тридцять шість мінус двадцять вісім. Число двадцять вісім я можу округлити до найближчого круглого числа, це число тридцять. Від тридцяти треба відняти, скільки ще було двадцять вісім? два. Значить, двієчку я запам'ятовую, мені потім її треба буде повернути, додати. тридцять шість мінус в дужечках тридцять мінус два. Що таке тридцять мінус два? Це число двадцять вісім. Дорівнює. тридцять шість зменшуване залишається, мінус тридцять, а тепер ми повертаємо двієчку, яку запам'ятали, додаємо її плюс два. тридцять шість мінус тридцять буде шість, а шість плюс два дорівнює вісім. Наступні три вирази розпишіть самостійно. Натискайте на паузу. Зробимо перевірку. п'ятдесят п'ять мінус вісімнадцять дорівнює. Число вісімнадцять я можу округлити до числа двадцять. Від двадцяти треба відняти два, щоб було вісімнадцять, значить двієчку я запам'ятовую. п'ятдесят п'ять мінус двадцять мінус два дорівнює. п'ятдесят п'ять мінус двадцять і двієчку повертаю, додаю плюс два. п'ятдесят п'ять мінус двадцять буде тридцять п'ять, тридцять п'ять плюс два буде тридцять сім. Отже, п'ятдесят п'ять мінус вісімнадцять дорівнює тридцять сім. Наступний вираз. шістдесят три мінус тридцять сім дорівнює. Я число тридцять сім округлюю до числа сорок. сорок мінус скільки, що було тридцять сім? Мінус три. Значить, три я запам'ятовую. шістдесят три мінус сорок мінус три. сорок мінус три – це ж є тридцять сім. Дорівнює шістдесят три мінус сорок. І тепер я трієчку, яку я запам'ятала, я повертаю, додаю її. шістдесят три мінус сорок буде двадцять три, двадцять три плюс три дорівнює двадцять шість. Так, і останній вираз. сімдесят чотири мінус п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять я можу округлити до числа шістдесят. Скільки треба від шістдесяти відняти, щоб було п'ятдесят п'ять?
п'ять. Отже, п'ятірку я запам'ятовую. сімдесят чотири мінус шістдесят мінус п'ять дорівнює сімдесят чотири мінус шістдесят плюс п'ять. Повертаю п'ятірочку назад. сімдесят чотири мінус шістдесят буде чотирнадцять, чотирнадцять плюс п'ять дорівнює дев'ятнадцять. Перевірте, будь ласка. А тепер я пропоную вам виконати вправу для розвитку міжпівкульних зв'язків. Вправа ця називається «Спритні долонічки». Нейрогімнастика. Повторюйте, будь ласка, рухи, які ви будете бачити на відео. Молодці, сподіваюсь, вправа вам сподобалась. Тож перейдемо до завдання під номером вісімдесят два. Працюємо усно. Назви точки, які лежать поза кругом, усередині круга, на колі і поза колом. Будь ласка, поза кругом, які лежать точки. Це точка М і точка Д. Усередині круга або в центрі одна точка О. На колі це точки А і точка К. А поза колом це точка М, це точка Д, це точка О і це точка С.
Виконаємо завдання вісімдесят три на сторіночці п'ятнадцять усно. Які числа пропущені? І так, перед вами чотири вирази на віднімання. Перед тим, як виконаємо це завдання, прочитайте два правила. Читаємо разом. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, перший вираз. Від невідомого зменшуваного відняти п'ять буде двадцять. Знаходимо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Різниця двадцять, від'ємник п'ять. Отже, зменшуване буде скільки? двадцять п'ять. Перевіряємо, двадцять п'ять мінус п'ять дорівнює двадцять. В другому виразі необхідно знайти від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване – це число тридцять п'ять, бо ми його зменшуємо. Відняти різницю – це число п'ятнадцять. тридцять п'ять мінус п'ятнадцять буде, буде двадцять. Наступний вираз. Від невідомого зменшуваного відняти сімдесят буде сім. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. сім плюс сімдесят дорівнює сімдесят сім. сімдесят сім мінус сімдесят дорівнює сім. сорок шість мінус невідомий від'ємник дорівнює двадцять три. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від, від зменшуваного відняти різницю. сорок шість мінус двадцять три буде двадцять три. Щось я двієчку забула дописати. Зараз допишу. сорок шість мінус двадцять три дорівнює двадцять три. Щойно ми пригадали з вами правила знаходження невідомого від'ємника і невідомого зменшуваного. Тож перейдемо до останнього письмового завдання, це рівняння вісімдесят п'ять. Перед вами два рівняння. вісімнадцять мінус х дорівнює вісім, х мінус п'ять дорівнює тридцять. Запишіть, будь ласка, посередині рівняння вісімдесят п'ять. Натискайте на паузу. Отже, рівняння вісімнадцять мінус х дорівнює вісім. Як бачимо, в рівнянні стоїть знак мінус. Отже, це дія віднімання, а компоненти дії віднімання – це зменшуване, від'ємник і різниця. Можете скористатися правилом в підручнику. А хто вже запам'ятав, той може і без правила. Щоб знайти невідомий від'ємник, що треба зробити?
Від зменшуваного відняти різницю. Отже, записуємо х дорівнює, х дорівнює від зменшуваного від вісімнадцяти я віднімаю різницю вісім. Х дорівнює, обчисліть, скільки буде вісімнадцять мінус вісім. вісімнадцять мінус вісім буде десять. Тепер необхідно зробити перевірочку. Для цього беремо в руки олівець та лінійку, підкреслюємо. Замість х підставляємо число десять. Отримуємо вісімнадцять мінус десять дорівнює. вісімнадцять мінус десять буде скільки? Буде вісім. Звіртеся з верхнім записом. Після дорівнює вісім. Отже, ми правильно знайшли невідомий від'ємник. Записуємо дорівнює під низом. Зліва у нас вісім і справа вісім. Друге рівняння х мінус п'ять дорівнює тридцять розв'яжіть самостійно. Можете користуватися правилом в підручнику, якщо це необхідно. Натискайте на паузу. Зробимо перевірку. Х мінус п'ять дорівнює тридцять. Х – це зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює тридцять плюс п'ять, х дорівнює тридцять п'ять. Замість х підставляємо тридцять п'ять. тридцять п'ять мінус п'ять дорівнює тридцять. Отже, тридцять дорівнює тридцять. Якщо правильно розв'язали рівняння, порадійте своєму успіху. Так, отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили залежність зміни різниці від змін одного з компонентів, розв'язали рівняння та пригадали правила знаходження невідомого зменшуваного та невідомого від'ємника. Ваше домашнє завдання на сторіночці п'ятнадцятій під номером вісімдесят шість необхідно розв'язати перше та друге рівняння письмово, і під номером вісімдесят сім необхідно розв'язати задачу, записавши короткий запис. В короткому записі мають бути ключові слова задачі. Найголовніші. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!